It was silent for years. Just whispers.
Just whispers. Rust Belt Sauce Calabretta.
Distant cracks of thunder. No one paid attention.
No one paid attention. One shot. One opportunity.
I wish we did.
I wish we did. Ooh. Кайфа.
Can. Я.
Загасили типа.
І зараз тільки на заправки того типа залізти.
Да-да-да.
Зону буде валити, так я скажу. Я його не брав зону. Даже на пачку не брав.
Someone's here! Told you someone was prying the door.
Оп. Там всі перевернувся.
Jackpot! Bandages.
Сволочь! Сэр, да, сэр!
Сэр, да, сэр!
Що так? Сер, да, сер.
Current health, the following recovered your house make. Угу. Ага, мене ограбежили, я понял.
The computer inside elevator.
Подстава. О, я придумав. А, ні, не придумав. Та, а тачка відчіпається чи ні? Типа чисто з деревами. Я ж я ж стояв, збирав.
Ура, я прошел!
Hey, you are on camera.
А, тут теж можна длинний бревна.
Hey, you're on camera.
This elevator has been out of commission for...
Security to the slingshot in Sector G. We have a possible intruder in the tubes. Repeat, possible intruder.
When the elevator stops, exit with your hands raised. I cannot let you in until you show your face. How'd you make it here by yourself? Who are you?
Кто я?
Нам треба було, мабуть, разом, типу, заходити в цей.
A bed down here in Speranza sure beats sleeping
A bed down here in Speranza.
Ні, воно все одно кинуло.
outside, but it's getting pretty crowded.
Ти ж музика без саме мучу реально грає?
Up topside, clean hands,
А якщо я зараз
Типа ні?
don't get the work done.
відправлюся в болото?
The raiders don't seem to mind. Everything has a price, and it's always higher than you
Нічого не буде?
Все, ти пройшов цей?
think.
Да, що ще відео додивлюся це.
Raiders may not follow orders, but they'll follow a bounty if it's high enough.
Е, в смысле, знайшов його.
I wouldn't worry about other raiders that much. I would worry about ARC.
А, воно мене не поставило.
Something's going on.
A lot of people down here in Speranza lean on Raiders to get through the day. If you want in on the fun, just head up to level four. The tubes there will take you all the way to Buried City.
Okay, here we are. This room is the best I can do for you now. It's a dump, I know, but you'll learn to love it, I'm sure.
Спасибо.
Come see me when you're settled in.
Спасибо.
О, мы вдвоем идем, я думал.
Да.
Нихуя себе.
Да, детка.
А чекай, а що ми тебе лишили? Ти, тебе там все нормально?
Та ні, ми нормально уїхали. Іван, я пішком йшов.
Що?
Ти біля мене будеш?
Я думаю, да.
Ну це, звісно, подстава всіх подстав з
Да, їбать, Саня.
метро.
Да? Мене ще прогружає ще поки.
Да.
О, є, да.
Вау, їбать тут красиво. Так, давай подумаємо, куди ми йдемо.
На М карта, да?
О, я, я метку поставив.
Метку поставив.
Хоча давай сюди.
Бачу. Давай. Я бачу метку.
Давай, давай в це здання ще зайдемо.
Слышишь меня вот так? А, не, я вообще выключил голосовой чат, а ну, хочу включить его.
<laughs> Поміняй розкладку.
Слышишь меня в, в игре сейчас?
<laughs> Хули ти зі мною російською. Да.
Він помер! Він помер!
О.
Ти поняв, це означає, що помер тип.
А.
А, лебідь, понял. Шкіп, мене, мене на цім. Мене шкіпер на... На цім.
Вон, бачу, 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 отут.
В смысле застриг?
Ага.
Нулись, наверное. Ні, покрути. О, бач, покрутився, і поїв.
Це тип? Це тип?
Да.
Це...
Да.
Да, тут два типа, Сань. А, в нього шокер, Сань. А, вон там тип з шокера стріляє. Там два типа. Я одного нокнув. Пішли поможемо.
Я вроде
При контролі того, типа.
Нокнув?
Нет. Бля, як він. Я хилюсь.
Один помер. Мене нокнули. Вот, вот тут снайпер, Сань, вот тут.
Лучше би купили Battlefield шість.
Я не знаю, можна ли тут піднімати?
Да.
Давай. Один помер.
дев'яносто сім і проїжджає як хорошо.
Ебать тут без прицела тяжко. О.
Я щось рахував завжди, що швидкісна коробка.
Ух ти ж, сука.
Він далеко вже. Єбать нього снайпа хороша. А де, де тип тут помер?
Давай через низ, може, і пройдемо.
О, знайшов типа. Я бачив, він наверху тільки що був. Я його добив, він нас спалив, чуєш?
Може бути, кстати.
Вроді все нормально.
Вон, бачу, Сань.
Все нормально.
Угу.
Я його вбив! Ні, я його, я його застанив.
Бачу.
Отут, отут.
Бачу, бачу, бачу.
А що ми сюди поїхали?
У мене нема більше патронів на цю хрень. Вон, бачу його, Сань.
Я не
Всередині хати.
Да-да-да. Я кручу.
Єба.
Чи ні, що ви?
Їх двоє, да?
Одного бачу тільки.
Назад? Та сюди чи, чи назад?
Де один?
Ось чекну боком.
Не ти рухайся, не рухайся. Їх двоє тут якимось то чином.
А, я не сію. А що ти мене тягнеш? Я не сію. Скажи йому, що все нормально в мене.
Давай туди відступаємо назад.
А, ніхрена собі. В смысле сів?
Давай.
Давай, Петруля, давай. Біжу.
Як ти щит восстановив?
На Q. У мене зараз тільки. А, Q зажав. Ага. Shield Recharger є зверху.
Це ж... Що це за хрень?
Ну да. Не, я так, я ми перший грали, то ми це почти
Саня, выход тут.
Ох, ніхуя сі.
щось не робили.
На них прям іти, а вони нас там стопудов чекають. Єбать, він здоровий. Я боюсь.
Обі... Обход робимо.
Отут, Сань.
Йобаємося.
Це було сильно, сильно. Що?
Єбать!
Ти бачиш це?
Жовтий, він тебе побачив?
Я не знаю.
А, ні, ні.
Фух, убігай.
Шаміль, убігай!
Бля, він на цій хуй... Він на цій хуйні, Сань, як нам вийти?
Ну він поки не запалив, це шанси є якісь. Єба, да, він прям дивиться на звук цей. Треба, щоб звук цей перестав.
Що робиш?
І він буде лазити.
Він до мене побіжав! Сань, забігаєш?
Біжу, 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 біжу. Давай!
Ой, я їбал! Просто в рот! Чотири.
<laughs> Єба нога!
Три.
<laughs>
Єбать!
Ну, що
Охуеть!
Ого.
Єбать, це круто виглядає. Єбать, ми з тобою прийшли.
А, це що? Ні, Зікс це вообще...
День.
Зікс він не стає практично, він тільки не в Амурі стає.
Так. Давай лутать цю хату.
А, я не ті патрони взяв, да? Я понял.
А тут не було, то він даже би не... О, на Анку.
<laughs>
Єбать так на когось спуститись, блядь. Здорово, єбать. Привіт. <laughs> Привіт.
Алло, блядь.
Ні.
Дрон на тебе летить, Сань.
На мене?
Запалив тебе.
Домой.
Це хто по нам стріляє? Сань, тут тип.
Тут тип, да.
Два типа, блядь, здесь ззаді мене ще. Ти одного вбив?
Їх троє. У мене патрони. А чо не перезарядився?
Добивати мене біжить. Сань, тут же.
Бля.
Бля, ебать вони жорсткі. А можна цю хрень визвати? Бля, я міг її визвати.
Серйозно?
Да. Я не знав це.
А. Ну, будемо знати.
Все одно я одну хрень то сохранив саму дорогу.
Що бачу? А. А, я твій стрім дивлюсь. Господи, я думаю, що це таке? Щось не то.
<laughs>
Я думаю, чому в мене все міняється, блядь? Я думаю, блядь.
Ти бачиш, де ти в мене на стрімі?
Зверху, да?
Твічі? Зайди на Твіч, блядь.
А, на Twitch?
<laughs> Да. Такий, такий, такий маленький просто. Я, кстати, щось так настро...
Виключу звук на телефоні, бо чути.
А що чути? В Діскорді чи на стрімі? Бо на стрімі не чути.
А. А де я чую? Ну ладно, вже не чую.
Бо що я виключив. <laughs>
<laughs> Е, Так.
Сань, подивись наверх, а я подивлюсь вниз. <laughs>
Heavy metal.